Укріпляла мене слабого, немощного і допомагала звершувати те, що я звершив. І вона не залишає ніяку людину, яка хоче бути з Богом, жити з Богом і хоче спасіння. Церква – це є не тільки один єпископ, предстоятель церкви, чи хто б він не був. Це всі ми, всі, хто є тут, ми всі складаємо одне тіло Церкви Христової. Як в одному тілі є голова, є руки, ноги і інші частини тіла, так і в тілі, цьому містичному тілі церковному, яке є тілом Христовим, кожен з нас є частичкою цього містичного Христового тіла. І якщо одна частичка, одна, один член хворіє, то з ним страждає все тіло. Так улаштована церква. І коли от, от, десь в чомусь є успіх, то радіє все тіло. І я хочу подякувати всім вам, дорогі владики, особливо, і отці, священники, монашество, і ще вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви любите Бога. Сьогодні часи скорботи і болезні. Святі отці колись предсказували, що наступить час, коли наступить час болезні і скорби, так говориться по-слав'янськи. І е, сьогодні наступив цей час, і ніхто на землі, нема на, на землі людини, яка би була вільна від скорботи. У кожної людини своя скорбота, але у кожної людини є своя скорбота. І кожен по-своєму страждає. І сказати, хто більше, хто менше, це дуже умовно. Тому що ну, страждання – це таке індивідуальне таке явище. Один від одного того самого спокуси, один страждає трошки, а другий падає, розбивається, гине. І, і все залежить від того, наскільки ми духовно готові для перенесення скорботи болезні. А ця духовна готовність, вона созідається з допомогою молитви, поста, з допомогою е, активного церковного. Ті спокуси, які Бог нам посилає, вони даються Богом не для того, щоб нас розрушити, знищити. Ні, для того, щоб ми стали сильнішими. Ніяка спокуса, ніяке випробування, яке б воно не було, воно не повинно нас відірвати від любві Христової. Оце основне, що людина має мати – любов до Бога.
І до свого ближнього як носителя божественного образу. Це є основні два закони, дві заповіді, які дьявол хоче розрушити, нагнітає в кожне серце злобу на різні теми, на різні аргументи і мотиви. А одне бажання всіх озлобити один проти одного. Якщо ми будемо на злобу відповідати злобою, це буде умноження злоби. Якщо на злобу відповідають любов'ю, любов нищить злобу. Ну, любов – це є жертовна добродітель, яка, ну, ми нищимо щось за рахунок того, що ми від себе відриваємо. Ну, але якщо цієї жертовної любові не буде, то не буде життя на землі. Я всім, всіх вас, всім вам дякую, дорогі брати і сестри, за те, що ви любите Бога, що ви, ну, по-своєму любите один одного і допомагаєте один одному. Але це не має бути для нас якби, ну, завершенням нашого подвигу. В цьому треба постійно себе удосконалювати, постійно восходити з одної ступені на іншу. Це є основна ціль і, і ну, якби, ознака нашого правильного життя, якщо ми восходимо по ступені любові до Бога і до ближнього. Нехай молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами е, всіх святих Господь укріпляє кожного з нас в нашому служінні, яке кожен з нас несе, і дає нам сили восходити по ступеням любові, щоб ми були сини Царства, яке влаштував Христос, який являється воплощеною любов'ю, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Господи.